Вітаю глядачів мого каналу. <clears throat> Давайте я зроблю зараз розклад на Вознесеновський район міста Запоріжжя, як вчора, якщо я щось не забуду, бо дуже я щось якесь заморена зараз. З цими технічними проблемами мені, звісно, тяжко, я в цьому не розбираюсь. Кудись ділась монетизація, я не знаю, що з цим робити. Може, хтось шариться або в когось є, хто займається, то напишіть мені хоч на Viber. Може, я з кимось проконсультуюсь, я не знаю, що з цим робити. В YouTube написала, але вони, я не знаю, чи коли вони відповідь дадуть, без поняття. Морока. Не все так просто. Ті нещасні 2-3 бакси в день і то не дадуть заробити спокійно. Добре, люди, давайте подивимося. Карти, покажіть мені ситуацію на впродовж жовтня місяця. Руйнування в місті Запоріжжя будинків. Ми починаємо. Я піду, я вже не пам'ятаю, як я вчора робила. Я почну зараз іменно з будинків. Так. Частний сектор, тобто приватні руйнування в жовтні місяці в Запоріжжі. Ви знаєте, тут я вам скажу так, будуть руйнування, будуть, звісно, по цим картам це видно, вони негативні. І ще тут дуже багато страху. Але оця карта, звісно, вона показує, що втрати будуть. Це однозначно. Це марний труд. Марний труд. І поразка. Тобто будуть, але от по цим картам вроді як і небагато буде того. От ця п'ятірочка, вона це показує. Дивіться, от п'ятірочка це так собі поразочка, маленька. Це страхи більш. Тобто із трьох карт тільки оця показує. Тобто руйнування будуть, але навіть не у всіх частинах і, ну так, винятково. Але ж дома рядом розположені, то вони там зразу по 10, по 20 домів страждають. Ось в чому річ. Ось, ну так, щоб страшно, по цим картам не показує, що там будуть такі страшні руйнування. Ні.
Так, давайте подивимося панельні оці хрущовки. Руйнування. Ой, тягнуть ці хрущовки бідні. Тягнуть. Будуть, звісно, там погані почуття у людей, будуть по магу різного плану проблеми, але у кожного по-різному, опять-таки. І по цим картам, от опять-таки, ці дві більш-менш, оця тільки така, вона як дьявол, і тим паче по всім чотирьом стихіям люди. Тобто по хрущовкам теж будуть проблеми, але я сподіваюся, вони не будуть дуже великими, бо ось тягне, тягне із останніх сил, але тягне все ж таки. Немає, бачите, башні, таких якихось страшних таких карт. Так, дивимося оці кирпічні дома, вони як Брежнівки, але це не Сталінки, це Брежнівки, вони іменно в Вознесеновському ринку, в Вознесеновському районі є. Так, ну тут я вам скажу, шанси є більш-менш устояти, але будуть і розочарування такі по чашам, бо, ну, бачите, ця карта у нас відповідає, дев'ятка чаш, вона відповідає за самодостатність, тобто, а вона в негативному стані. Тобто, щось, якісь будуть проблеми, але ці дві карти, це, по-перше, шанс є, шанс дуже гарний, щоб було все нормально, і це розум. Тобто вони там, люди, якось, ну, будуть предприймати якісь речі. Ось, для захисту домівок. Не знаю, які. Ось, так що тепер дивимося, давайте по Сталінкам. Багато в Вознесеновському районі Сталінок. Я хорошо помішаю. Сталінки. Будуть і Сталінки, але от дві гарні карти тут, серйозні, хороші вони. Але десь от будуть моменти, де ось у нас так воно і сталося. Ну і це ще, мабуть, не кінець. Будуть іще по Сталінкам проблеми, бо десятка — це ж така карта, це, ви ж розумієте. Вона покаже свою істину. По всім, бачите, по всім, але по частному не дуже так. Просто що вони там кучно стоять.
Так, Екатериненьки оці старі, такі, якщо вони там є. О, бачите, теж тут буде. Ну, тут нормально. Екатериненьки, мабуть, такі дебелі. Все ж таки, може, тільки стекла, а так вони такі дебелі. Там, мабуть, два-три кирпича строїли. Так, давайте подивимося дев'ятиэтажки оці наші ще. Дев'ятиэтажки. Вони, правда, різні є, але... Ну, я вам скажу так, по дев'ятиэтажкам проблемки будуть, на жаль. Не сумасшедші, не такі прямо аж-аж, але будуть. Будуть. Оця карта, вона така швидка, тут сумніви йдуть і... Ну, тут нове таке щось. Ну, так, воно не страшне, але буде. Бо ця карта самодостатності, вона в негативі. Негатив. Бачите, із всіх тільки ота десятка була страшна, а так, в принципі, і не дуже то. Так, давайте подивимося новостройки. Новостройки. Вони прикриті більш-менш, хоча там дуже багато скла, я не знаю, як вони витримають. Але, бачите, якось вони тут закриті. Якось тут буде все, працюють люди, і вони в компанії ці працюють, і вони будуть закриватися як можна, ну, щось вони будуть робити для того. Бачите, немає. Ну, суд, він теж такий, знаєте, карта непроста. Але в совокупності з цими двома картами більш-менш нормально. Так, по домівкам ми закончили. Давайте поїдемо по больницям. Значить, п'ятий роддом. П'ятий роддом. Ну, буде якась там нестабільна ситуація, але не така. Тут дуже серйозна людина руководить, будуть дуже серйозно цим займатися. І, ну, захист є. Але оце конфліктні ситуації будуть. Але оце нестабільна, звісно, карта, то там щось таке може статися.
Так. Ну і давайте подивимося 10-ту больницю. 10-ту. Теж не впевнена ситуація. Та це ж не впевнена ситуація по 10-й больниці. Так, по 6-й больниці. Те ж саме. Те ж саме. Ще й невірність, там є люди якісь по 6-й. Так, інфекціонка, вона ж вважається Вознесеновський район, да? Друга інфекціонна там больниця. Я не знаю, чи працює вона. То теж будуть там проблеми. Бачите? І оця карта випадає. Дуже часто ця карта випадає. І люди під загрозою. В жовтні, звісно, все місто під загрозою. Десь щось якось буде касатися, коснеться інфраструктури. Я чого так по больницям іду, бо больниці це таке дуже важливе. Там є дитяча больниця, там десь на Сталіварів, десь там от вниз. Дитяча больниця, я не знаю її номера. Будуть захищені. Все нормально, тільки страхи будуть. І була больниця отут, де Україна, наш магазин отой, універмаг. Там була дитяча больниця, зараз не знаю, що там, чи є вона, чи немає її. Поняття не маю. <clears throat> Так, ну і давайте я в цілому покладу на больниці в Вознесеновському, кого я забула, покажіть мені. Вознесеновський район, больниці, як руйнування будуть чи не будуть. Будуть, але помірні і більш-менш вони будуть більш-менш цілими. Але бачите, імператриця тут упала перевернута. Тобто якісь лишення будуть. Так. Далі дивимося соціальні об'єкти, дитячі садочки. Так, значить, ми подивилися, що у нас на Вознесеновському? Там є автовокзал. Давайте ми подивимося автовокзал. Загрозлива ситуація по автовокзалу. В жовтні можуть вмазати туди. Так, а там ще й ринок рядом. Зараз ми подивимося.
Так, критий ринок в жовтні, руйнування. Теж будуть якісь руйнування. Але вони не будуть дуже страшними, дьявол перевернутий. Він більш-менш позитивний. Але воно, може, будуть бити по автовокзалу або, наоборот, по ринку, а попаде туди. Там дуже всього багато, всяких складських приміщень, всякої дрібідені. То, звісно, вони будуть стріляти. Там ще железна дорога ото десь проходить над Алеєю Слави, отам ветка йде. А ну давайте ми подивимося по той ветці железнодорожній, що воно там, як воно буде, бо вона поверху йде, а знизу йдуть домівки людей. Ні, там більш-менш нормально, тільки треба, щоб там була якась допомога. Допомога, щоб не крали гроші, щоб робили все. Тягнуть, буде там більш-менш нормально. Так, а ну давайте подивимося горисполком. Горисполком, здання горисполкому, чи буде зруйновано, чи якісь там будуть проблеми. Боже, невірних скільки там, бачите? Зразу карта випала. Тягнуть, охороняють, але якась фігня там буде. Бо ця карта, бачите, вона стоїть серед негативних. Тобто можуть вони там щось десь їм устроїть. Хоча, ну так воно. Так, оцей облрада. Облрада. Я навіть не знаю, чи працюють вони там. Таке велике здання. Хай Бог милує, скільки там кабінетів, це скільки там тих дармоєдів. Мені кажеться, воно там і не працює. А давайте подивимося просто облрада, там і площа. Давайте ми подивимося, що, як воно там все буде. Ну, бачите, фаза зміна і невдача буде або на площі, або облрада, там буде щось. Всі карти погані. Ця перевернута десятка, зміна фази лежить між негативних карт. Тобто той район, де площа і де облрада, можуть кинути. Є такий шанс, бо смерть вона ж просто так не падає і невдачі. Так, що у нас ще такого в Вознесеновському районі? Так, АТБшки давайте подивимось. Сеть АТБшок. АТБшок. Супермаркетів. Та більш-менш нормально. Хорошо. Хорошо. Так.
А ну, давайте подивимося здання цирку нашого. Хоч збережеться? Збережеться. Так, добре. Так, ринок ми подивилися. Що там у нас ще з великих супермаркетів? ВАРУС, да? ВАРУС там є отой. Давайте ми подивимося. ВАРУС, Вознесеновський район. Тут мені не нравиться. Люди, не нравиться, що тут буде якась боротьба і буде щось таке. Але більш-менш закінчиться нормально. Ну, може, попадуть, коли там людей не буде. Дай Боже. Так. Давайте подивимося ми транспорт общественний. Значить, подивимось трамваї. От по трамваям, бачите, не дуже тут таке воно, бо, мабуть, не буде електрики чи щось таке, бо тут мудрість, тут такі карти, які особисто і не, може, просто не буде робити, бо інфраструктура, або не буде електрики, мабуть. Скоріш всього, да. Скоріш всього, посохи – це вогонь, може не бути просто електрики. Так, ну і обичний общественний транспорт. Ми дивимось кожен день, ми не будемо його дивитися. Що у нас там ще таке цікаве? Що у нас ще таке цікаве? Соцоб'єкти ми дивимося, ми по берегам ми дивимося. Так, школи. Школи. Нормально школи. Нормально. Так, дитсадочки в Вознесеновському районі на жовтень. Теж нормально. Так, добре. Добре. Що там у нас ще таке дитяче? Якісь дитяче, що воно там у нас ще є? Больниці подивилася, дитсадочки, школи. Вроді все таке. Давайте я в цілому подивлюсь. Дитячі оці заведення. Дитячі. Бо я, може, чогось не знаю. Ну, десь буде якась, до речі, от десь якась буде зміна фази, де десь якась проблема буде, бо йде невдача. Щось все ж таки дитяче пострадає. Щось десь дитяче пострадає. Да. Так, що у нас такого там ще?
Я не дуже там давно дуже була, тому не знаю, що там. Давайте ми подивимося трампарк, іменно сам трампарк. О, знаєте, трампарк, якась буде гірка тут істина. Щось там мені не подобається. Ну, давайте подивимося. Якась там історія буде не дуже гарна, і маг падає, якісь страхи там будуть, щось там таке, може, підкладуть, а може і попадуть. Може і попадуть. Ну все, я все подивилася. А, юність, юність. Юність, не ДК, вірніше, а іменно юність. Спортивний наш той. О, Боже. О, Боже. Тягнуть, тягнуть і все ж таки туди, мабуть, попадуть. А там теж ВАРУС, по-моєму, да? Бачите, які карти. Це нормально вона, тягнуть вони, але тут і ця карта. Будуть якісь там серйозні, причому по десятки серйозне там щось буде. Отак. Отак. Ось і все. Я не знаю, чи є там якісь церкви, храми, але я не хочу їх дивитися, я їх терпіти не можу. Той бізнес. Бізнес той, він мені не нужен. Все, люди, ми все подивилися вроді. Якщо що, напишіть мені по Вознесеновському, якщо я щось пропустила. Магазини ми подивилися, от такі, що ми знаємо, супермаркети, ринки, дитячі, больниці, школи, дитсадочки. Так, а ну почекайте, навчальні заклади, іменно технікуми. А, вони ж там всі, в принципі, там дітей тут і немає, вони всі вчаться так. Але можна подивитися на Міра, там якийсь технікум строїтельний, ні? Чи який він там? Я не пам'ятаю. Прям по проспекту на Міра. Перевернута рішучість, в принципі, він і нормально себе буде почувати. Потім там по 40 лет, по-моєму, там два технікуми. Там два технікуми по 40 лет, по-моєму, гідро і строїтельний. Не знаю, чи вони працюють. Давайте ми подивимось. Вони буквально там рядышком.
Я вам скажу, там розумні люди, але падає постійно оця карта. Там щось воно таке буде, але по двійки ще не впевнено, чи буде воно. Тобто під питанням ще. Університети у нас у Вознесеновському районі, що там? Це у нас от в Олександрівському університети. А що їх дивитися, там дітей немає. Можна подивитися, оцей Огаренко, муніципалка, а ну, встоє. Встоє муніципалка. Під питанням, і тут, і тут під питанням, і нервова дуже обстановка. Ось вам і все. Може бути, а може і не бути. Ось так. Бачите, коли двійки падають, причому і по монетам, і по мечам. Ось так. Але по землі в негативі. Тобто вирішать цей інтелект, кинуть. Не вирішать, не кинуть. Так, рядышком там університет наш государственний, да, державний університет. А ну давайте подивимось, чи встоє він. Ну, така нестабільна тут трошки ситуація, але в цілому вроді як нічого. Може, стекла тільки повилітають по цьому вогняному. Так, і там далі у нас іде академія, да, машинка бивша. Давайте ми подивимося. Машинка бивша, академія інженерна. Вистоїть. Тут чітко вистоїть. Імператор, королева, аналіз. Тут там постройка, видать, така конкретна. Ну, все, люди. Так, ще давайте подивимось театр Щорса. Театр Щорса. Ой, Магараш вже, да? Магара. Магара. Ось тут не дуже гарно, бачите? Може, щось вони там навредить нам по театру Щорса. Угу. Храми, церкви не дивлюся принципово. Нефіг там шляться. Нікому там молитися. Там всі оті святі, що висять, це люди замучені цією ж церквою. Перші тюрми були в монастирях. Вони їх замучили, потім на них гроші стали заробляти. Все, люди, все вам показала. Будьте здорові, бережіть своє здоров'ячко. І почуємося.